Такого паука я боюся. Тепер і зайти не можна буде. Кря-кря-кря-кря-кря. Кря-кря-кря. Да? Кря-кря-кря. А ну покажи йому ближче. <laughs> Ой, каченятка. Бачив каченятка, да? Аж рота відкрив. Хто не бачив кіз, ось хто скучив за козами. У нас тут всі гуляють, ходять. Тіма вийшов подивитися на козочок. Да, Тіма?
І зірка дає молоко ця от.
Друзі, вітаю на каналі. У нас понеділок, новий робочий тиждень. Закінчується липень місяць, а пташечки вже збираються відлітати. Дивіться, скільки. У нас сьогодні велике прання. У нас знову почалося прання килимів. Дістали ті килими, які не встигли минулого разу, у нас їх там три було. Я не могла просто за станом здоров'я їх тоді допрати. А тепер ми вже вирішили їх дістати і закінчити те, що почали. Цей килим прався один раз і погано виполоскали ми його, тому так він і висох. Зараз його дістали і заново чухаємо. Я хотіла зробити ще минулого тижня, але Оля була в таборі, а я сама не могла робити, тому дочекалася вже і тепер ми разом його будемо прати.
Дай, підніми, щоб видно було, як вода тече.
Вранці у нас дуже добре тече вода з крану, і це дуже добре, тому ми користуємося цим і почали, коли не жарко, будемо прати.
Я води хочу, можна отсюда попити?
З нами наш маленький помічник кругом допомагає.
По тут прийде. І переверни. Шланг можеш забирати до себе. Давай.
Не спіши. Тут піни багато. Медленно йди. Все, забирай. Туди, в ту сторону. Можеш уже забирати, воно вже якраз. Можеш забирати, будемо перевертати. Давай. Все, закінчили наше прання коврика і ранішнє. І будемо зараз відпочивати. Тільки перед цим треба напоїти каченяток, бо у них там вода закінчилася, а ми цей шланг забрали. Ні-ні-ні, не плач. Все, йдемо. Йдемо зараз. Бо мама... Ай, Олечка тут зачепилася, диви. Іди сюди, відчепиш, я не можу просто. Він там, звісно, скручується. Ну, треба буде ще нам, бо ми будемо ще коврик ввечері один стирати. Сьогодні хоч вітерець трошки дує.
Ой, як люблять вони водичку. А у нас вчора вилупилися п'ять каченяток. Муларди такі чорно, жовто-чорні. І подивимося, зараз, може, ще новенькі появилися. Уже повно. Воно буде все одно виливатися, виключай воду. Пішли подивимося. Ось такі хороші. Одне жовтеньке повністю, а ті жовто-чорні. Такі. Кря-кря-кря-кря-кря. Кря-кря-кря. Де? Де каченя? Де каченя? Де каченятко? Яке гарне каченятко. Кря-кря-кря. Кря-кря-кря. А ну покажи йому ближче. Так ось з тої сторони обійди. Він буде дивитися на каченятки. Ой, яке каченятко. <laughs> Ой, каченятко. Бачив каченятко, де? Аж рота відкрив. Бачив каченятко, де? Аж ротика відкрив. Вони ще маленькі, буде їм тиждень. Ну, я думаю, що, мабуть, ще тиждень, два, тоді вже їх на двір, на травичку. А поки вони тут п'ють, я їм чай варила. Зараз вода. Олечка, Оля, треба водичку їм налити, іди сюди. Там вилиєш. Хорошо сполосни баночкою. Мухи. Ми тут були пшикали, мух не було. А зараз знов мухи. Не хочеться пшикати, бо каченята тут. Де? Де каченятко? Ти бачив каченятко, де? Все, наливай водичку, як мама тебе вчила зробити. Перевернеш і дасиш їм, вони будуть пити водичку. Ми їм даємо корм із висівками. Висівки закінчились, треба буде поїхати взяти. Ну, і поки їдять оцей корм. Такий хороший комбікорм. Все, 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 вони вже будуть пити. Пішли, подивимося, може нові вилупили. Побачимо маму качку. Де вона сидить?
Кого паука я боюся. Тепер і зайти не можна буде.
Все, нема. А вона сидить у печі. Закривай, щоб курочки не вийшли. Все, все. О, бачиш, де качечка? Там дві качечки. Ні, там ще є. Яйця ще є. Хто не бачив кіз, ось хто скучив за козами. У нас тут всі гуляють, ходять. Тіма вийшов подивитися на козочок. Да, Тіма? Оце треба взяти за дві прибрати, бо це не годиться. Оце що робить? Отако, привіт вам, привіт. Це ми пішли. Точно мене візьме. Ідемо, ідемо.
Рівно, нормально. Все?
Затягалась бринзочка. Я зливаю потрошки сироватку тут. Ось уже пів відра злила. Зараз іще. І потім уже, коли осяде на дно ця е, маса, тоді буду відкидати. Перекладаю. Получилась ціла кастрюлька сироватки, це вчорашня. Я залишаю завжди трошки, щоб вона прокисла через ніч. Там було десь півтори літри. І ця свіжа сьогоднішня. Не, не кладу нічого, ні е, оцет, ні лимонну кислоту. Е, це все природня кислота, натуральна. І отак воно буде відігріватися. І вийде сир рікота. Дуже смачний і корисний. Бринза вже була під пресом, посолила її зверху, верхній шар, верх вірніше. І ось зараз ще низ присолюю і в холодильник. Оце сироватка ще стикає. Вона не солена, вона проста. Я її зараз у відерце вилию і піду напою козенятко, яке в нас дуже любить сироватку. Так, я назад сюди. Отак. І кладу ще під прес на інший рознос. А тут акуратненько зливаю. Це така у нас сіль. Сіль. Здається, що брудна. Просто така вона кам'яна, темна сіль. Так, оце сироваточки тут десь, може, грам сімсот. Достатньо. Дивіться, яка шапка зробилась тут. Ось. Пінка.
Воно нагрівається вже. Тільки закипить, я її виключу. І почне збиратися сир. Тут вже почав збиратися. Ось. Оце сир рікота. Я його дуже люблю. Він не жирний, але в ньому є і кальцій, і всі мікроелементи, які є в творогу. Просто немає жиру, він обезжирений. Євочка моя, іди сюди. Майка, ти де? Іди сюди. На, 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 на. Іди до мене. На, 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 на. На, на, Майка, на, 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 на. На, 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 на. Де Майка? На, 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 на. Іди сюди. Барон. Ну я ж не тебе кличу, ти ж не Майка. Майка, іди сюди. Майка. Де ти, Майка? Майка, на, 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 на. Іди до мене.